Товариство, з вами канал MaxAuto. Мене звати класично Максим. Ховаю очі від сонячного сонця і, повірте, мені не соромно за автомобілі, які я продаю. Одразу прошу у вас щире пробачення за звук, тому що в нас вітряна, холодна, навіть морозяна погода, але це не мусить мені помішати, а вам подивитися на автомобіль, який ми маємо до продажу. Товариство, завжди дякую кожному із вас і закликаю, поставте до цього відео лайк, а я в кінці відео завдяки вашим лайкам назву ціну та всі деталі про цей автомобіль. Поїхали детальніше, тому що, мені здається, буси вам зараз актуальні як ніколи. Це для бізнесу, це для сімейного користування, це про зручність та комфорт. Товариство, в голосуванні Opel Vivaro чи Mercedes Vito, Opel Vivaro має безпрецедентно багато прихильників. І, власне, саме завдяки цьому бусу я зрозумів, чому. Хочу, забігаючи наперед, відзначити той факт, що, товариство, це оригінальний пасажир. Це не Бердичів, це не вантажівка, яку переобладнали під пасажирський бус. Я не вважаю це поганим, бо й сам такі продаю, але я однозначно на голову вище ставлю оригінальний заводський пасажир, котрий зібрають на заводі, котрий, над яким працюють інженери, ну, а не кулібіни. Знову ж таки, нічого проти, переробок не маю, проте, безумовно, мати заводський пасажир мені видається куди престижніше. А мати, друзі, заводський пасажир на дві бокові розсувні двері – це взагалі елітно, інакше я не скажу. Товариство, маєте готель в Буковелі – працюйте на цьому бусі. Маєте басейни з трансферами – будь ласка, працюйте на цьому бусі. Товариство, маєте тури в Карпати та будь по всій Україні, працюйте на цьому бусі. Треба вам відвозити людей в Краків до аеропорта, працюйте на тому бусі. Товариство, будь-які завдання, які вам потрібні, цей бус упорає. Власне, чому він мені такий цінний? Давайте я почну із відео про дах. Я бачив саме Віваро і Трафік із знищеними дахами. Чому? Бо возять тут дідька чорта. Власне, відкриваю. Раз. Ось так виглядає наш салончик. Товариство, вам не буде соромно, який би бізнес у вас не був, який би, знову ж таки, сім'я, сім'я велика у вас не була, вам ніколи не буде соромно за салон оцього Опеля. Чому? Бо пасажирчик оригінальний. От, зумисно зараз вам покажу стан всіх пройомчиків. Якщо ви знаєте, в Опелі треба заглядати одразу туди, там збирається бруд, який не вимивають, який корозіює, і пішло-поїхало. Також, друзі, не знаю, чи мені вдасться на відео передати стан дверки внизу, але просто повірте, вона перфектна. Більше того, оці всі салазки, вони теж дефектуються, тут вони теж всі в адекватнішому стані.
Товариство, відкидається сидіння і залазити на задній ряд. Простору, як ви бачите, для ніг, для всього абсолютно достатньо. Друзі, такий скупий німецький дизайн. Мало того, в нас є шість пасажирів попереду, але також є місце для двох пасажирів е, спереді. Точніше, шість пасажирів позаду, е, два пасажири спереду. Ну і водій. Таким чином, наш бусик вісім плюс один називається. Товариство, за комфорт е, пасажирів буде відповідати кондиціонер, е, кліматичний е, засіб, кондиціонер обслужений, працює без зауважень. Мало того, за комфорт водія буде відповідати мультимедійна система з камерою заднього виду. Я думаю, буде це зручно. Товариство, не знаю, чи ви вже помітили, я переконаний, що хто в бусиках розбирається, той бачить оцей пластик, а цей пластик говорить нам, що це довгий бус. А це означає, що місця в багажнику, до речі, наша камера, місця в багажнику тут просто неймовірно багато. Е, одразу хочу вам акцентувати увагу на неймовірно позитивному ставленні власника до цього автомобіля. Товариство, мало того, що це просто оригінальний пас, а власник для того, щоб він не шумів, не гримів, не гримотів, поклеїв ось такий ворс по всьому салону. Мало того, зробив для приватності якісь шторки. Сумнівне рішення, не подобаються мені штори в бусі, це не хата, але знову ж таки кожен е, має свій смак. Товариство, знову ж таки, стан дверей понизу, отут уже можу продемонструвати повноцінно. Тобто ви бачите, сидіння в нас фактично бистросйоми, отам є отакі от червоні ручки, вони дозволяють швидесенько геть це демонтувати, вийняти і зробити цей бус вантажним. Стеля, до речі, також оригінал, це заводська, знову ж таки, пасажирська версія з колонками, з динаміками. Ну, тобто, знову ж таки, буде комфортно. Повторюся, версія «Протяг» називається, так і називається вона, з такими ось, мушу отут вам спеціально показати, з ось такими ось, е, зараз я правильно тільки форточками, бачите, ось так виглядає форточка, захопливо. Друзі, відео виходить дуже довге. Якщо ви досі з нами, будь ласка, поставте лайк, я вже надто зализав цей бус. Ось так виглядає наш пройомчик, бачите, нічого не дефектовано, так само з цієї сторони, ну і пасажирське робоче місце. Друзі, класично, комфортне, зручне, без найменших зауважень. Дуже багато я е, розповів, дуже багато показав. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Давайте перейдемо до е, питання ціни, року та Е, інших характеристик. Перший, друзі, два нуль сі ді ті ай, найнадійніший і на цій версії найпотужніший двигун, який в них стояв. Друге, шестиступова коробка передач. Третє, друзі, пробіг двісті п'ятдесят сім тисяч. Четверте, друзі, фарба. Е, по фарбі в нас є одне зауваження, один підфарбований елемент, приблизно тридцять сантиметрів фарбованого по всій машині. Товариство, е, по року, так, це дві тисячі сьомий рік. Але, друзі, запевняю вас, що навіть в чотирнадцятому ця маши-, ці машини бувають багато гірші, як даний апарат. Завдяки тому, що це оригінальний пасажир, його ціна доволі недемократична. Вона така достатньо впевнена – одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Товариство, тут є за що дати одинадцять п'ятсот. Тут машина себе відпрацює, тут машина заробить вам грошей і мало того, завдяки тому, що це оригінальний пасажир, вона залишиться ліквідною і цінною для вас усіх. Я бажаю вам добрих автомобілів, дякую, що ви з MaxAuto, і усім дякую за лайк.